Верховний суд Сполучених Штатів уперше взявся за статус одностатевих шлюбів. Судді у Вашингтоні мають вирішити, чи відповідає Конституції США визначення поняття шлюбу як зв'язку між особами різної статі. Під Верховним судом зібралися демонстрації тих, хто за і проти визнання гомосексуальних шлюбів.
I think that the court is capable of surprising us in either direction.
Гадаю, суд може здивувати нас і приємно, і неприємно. Немає жодної певності щодо того, яким буде це рішення.
So I'm not sure of anything that they're going to do.
We believe that these justices see the way this issue is moving.
Ми віримо, що судді бачать, як змінюється сприйняття цього питання суспільством.
The pace of history right now is incredible with this momentum, and they just need to decide what kind, what side of history they want to stand on.
Їм залишається або обрати напрямок, у якому рухається історія, або діяти їй наперекір.
I give you this ring.
Одностатеві пари офіційно визнані у столиці та дев'яти штатах. Ці лесбійки проїхали півтори тисячі кілометрів з Міссісіпі до Вашингтона спеціально, аби взяти шлюб. Для них це найближче місце, де вони можуть оформити відносини.
Congratulations, ladies.
Проти цього виступає консервативне об'єднання Heritage Foundation.
We believe that marriage is between a man and a woman coming together as husband and wife, be mother and father to produce children.
У шлюбі поєднуються чоловік і жінка, щоб стати батьком та матір'ю. Основою цього є біологічний факт: для народження дитини необхідні чоловік та жінка.
This is based on the biological fact that it takes a man and a woman to produce a child.
Верховний суд розглядає дві справи: одна про конституційність федерального закону про захист сім'ї, інша про законність заборони гомосексуальних шлюбів у Каліфорнії. Рішення у цих справах очікується у червні.
There has been a dramatic shift in public opinion in favor of gay marriages, and politicians from Hillary Clinton to leading Republicans have recently declared their support as well.
Кореспондент euronews каже, що громадська думка у США щодо гомосексуальних шлюбів останнім часом зазнала кардинальних змін. Підтримку одностатевим шлюбам висловили низка політиків від Гіларі Клінтон до провідних республіканців.
It is now up to the justices to impede or strengthen the winds of change.
Тепер черга за суддями стримати або ж посилити вітер змін.
Stefan Grobe, Euronews, Washington.